Компанія Олександра і Петра, укріпивши позиції на ринку та створивши сильну команду лідерів, зіткнулася з несподіваною загрозою. Один із ключових постачальників, від якого залежала робота кількох філій, оголосив про проблеми з виробництвом та затримки постачання. Це поставило під загрозу виконання кількох великих проєктів одночасно. «Петре, – сказав Олександр, зібравши команду, – ситуація критична, нам потрібно діяти швидко, інакше ми втратимо клієнтів та репутацію». Петро уважно вивчив усі документи, ланцюжки постачань та прогнози. Він зрозумів, що стандартні рішення тут не допоможуть. Необхідно знайти альтернативні джерела, переглянути логістику та одночасно зберегти відносини з клієнтами. «Ми повинні діяти сміливо», – сказав він команді. «Знайдемо нових постачальників, оптимізуємо процеси та повідомимо клієнтів про нашу готовність вирішити ситуацію. Головне – не втратити довіру». Команда почала роботу під керівництвом Петра. Він особисто зв'язувався з потенційними постачальниками, аналізував умови та пропонував нестандартні рішення для прискорення постачань. Його здатність бачити деталі та прогнозувати наслідки допомагала компанії зберігати стабільність. «Складна ситуація», – сказав один із клієнтів, – «але я ціную вашу чесність та готовність діяти». Через кілька тижнів компанія успішно впоралася з кризою. Усі проєкти були завершені, клієнти залишилися задоволені, а репутація компанії не постраждала. «Ми зробили це завдяки твоєму підходу, Петре. Ти знову довів, що можна довіряти твоїй думці та діям». Петро відчув задоволення. Він розумів, що його здатність адаптуватися, приймати нестандартні рішення та діяти в умовах тиску стала ключовим фактором порятунку компанії. Ця криза також укріпила дружбу та партнерство з Олександром. Вони зрозуміли, що разом можуть впоратися з будь-якими труднощами, якщо довіряють один одному та діють чесно і відкрито. «Ми знову довели, що можемо подолати труднощі разом», – сказав Петро Олександру. «І це не лише робота, а й довіра, яку ми побудували». Олександр кивнув. Він розумів, що Петро став не лише партнером, а й людиною, на яку можна покластися в будь-якій ситуації. Несподіваний кризовий момент показав, що справжня сила компанії полягає не лише в ресурсах і технологіях, а й в людях, які здатні діяти сміливо, приймати рішення та підтримувати один одного. І Петро усвідомив, що його шлях від бездомної людини до партнера, наставника та лідера завершився новим етапом. Тепер він став людиною, яка здатна вести компанію через будь-які випробування, зберігаючи довіру, дружбу та стратегічну незалежність.
Після долання кризи з постачаннями компанія Олександра і Петра набула ще більшої впевненості в своїх силах. Сильна команда лідерів, довіра клієнтів та успішні проєкти дозволяли думати про глобальне розширення. «Петре, – сказав Олександр, вивчаючи звіти про нові ринки, – у нас є можливість вийти на міжнародний рівень, але це потребуватиме ресурсів, знань і сміливих рішень». Петро уважно аналізував дані про потенційні країни для виходу, враховував економічні умови, законодавство та конкурентне середовище. Його досвід в управлінні складними ситуаціями дозволяв бачити як можливості, так і приховані ризики. «Ми можемо спробувати одразу кілька напрямків», – запропонував він. «Але потрібно діяти поетапно. Спочатку вивчимо ринок, підготуємо команду та логістику, а потім масштабуватимемо проєкти». Олександр схвалив цей підхід. Вони почали розробляти стратегію міжнародного розширення – філії, локальні команди, адаптація продуктів та послуг до вимог нових ринків. «Нам потрібна гнучка стратегія і команда готова швидко реагувати на зміни», – сказав Петро колегам. «Ми будемо тестувати ринки, збирати дані та коригувати підхід». Спочатку компанія відкрила кілька філій у країнах, де конкуренція була помірною, а потенціал зростання високим. Петро особисто брав участь у підборі місцевих менеджерів, навчанні та адаптації корпоративних стандартів. Його увага до деталей допомагала інтегрувати нові філії в загальну структуру компанії. «Петре, ти знову дивуєш», – сказав Олександр після однієї з зустрічей. «Ти вмієш бачити деталі, які упускають інші, і передбачати наслідки рішень». Команда під керівництвом Петра успішно справлялася з новими викликами. Адаптація до законодавчих вимог, робота з партнерами, логістика та маркетинг.
Кожна філія поступово ставала самостійною, але залишалася частиною єдиної стратегії компанії. Нам важливо не втратити корпоративні цінності, пояснював Петро співробітникам. Навіть на нових ринках. Чесність, прозорість і довіра мають залишатися основою всього, що ми робимо. Проєкти зростали, клієнти оцінювали якість, а компанія укріплювала позиції на міжнародній арені. Петро та Олександр працювали над стратегічними рішеннями, координували команди та аналізували нові можливості. «Ми досягли нового рівня», – сказав Олександр. «І це завдяки твоїй роботі, Петре. Ти став не лише партнером, а й людиною, яка здатна масштабувати бізнес на глобальному рівні». Петро відчув гордість. Його шлях від бездомної людини до партнера та лідера тепер досяг міжнародного масштабу.
Він усвідомив, що сміливість, чесність та здатність довіряти іншим – ключові якості, які допомогли йому досягти цього успіху. Проте з глобальним масштабом прийшли й нові виклики – конкуренти, культурні відмінності, законодавчі обмеження та необхідність оперативно приймати рішення в нових умовах. Петро розумів, що його досвід і стратегічне мислення стануть ключовими інструментами для успішного розвитку компанії. «Нам належить ще багато роботи», – сказав він Олександру. «Але тепер у нас є команда, стратегія та ресурси для досягнення цілей». Олександр кивнув. Він розумів, що партнерство з Петром стало фундаментом успіху компанії. Їхня довіра та здатність діяти разом дозволяли долати будь-які труднощі та досягати нових висот. Так компанія зробила крок до глобального розвитку, а Петро остаточно утвердився як лідер, стратег і людина, на яку можна покластися в будь-якій ситуації. З розширенням компанії на міжнародні ринки життя Петра змінилося повністю. Він більше не був просто врятованою людиною з вулиці. Тепер він партнер, лідер, наставник і стратег, чиї рішення впливали на долі десятків людей. Але з цим прийшли і внутрішні випробування. У перші місяці глобального розширення Петро почав помічати, що тиск і відповідальність тиснуть на нього сильніше, ніж раніше. Його думки постійно поверталися до колишнього життя на вулиці, до тих труднощів, які він колись пережив, і до того, як йому вдалося вижити. «Я не можу розслабитися», – зізнався він одному з нових лідерів команди. «Увесь час боюся допустити помилку, яка вплине на людей і компанію». Співрозмовник, досвідчений менеджер, подивився на нього з розумінням. Це нормально. Але важливо пам'ятати, твій досвід, твоя сміливість і здатність вирішувати складні завдання – твої сильні сторони. Ти вже довів, що можеш справитися з будь-якими кризами. Петро почав працювати над собою. Він приділяв увагу не тільки проєктам, а й своєму внутрішньому стану. Аналізував свої емоції, навчався делегувати відповідальність і довіряти команді. Його минуле допомагало йому залишатися зосередженим і бачити приховані ризики, але також заважало розслабитися і довіритися іншим. «Я мушу навчитися відпускати контроль», – сказав він Олександру під час однієї з вечірніх зустрічей. «Але мені важко перестати перевіряти все особисто».
«Ти вже пройшов величезний шлях, Петре», – відповів Олександр. «Тепер важливо довіряти людям, яких ти сам обрав і навчив. Вони зможуть підтримувати стандарти і цінності компанії». Петро почав делегувати більше повноважень новим лідерам. Він навчав їх приймати рішення в складних ситуаціях, аналізувати ризики і прогнозувати наслідки. Його увага до деталей і здатність бачити нестандартні рішення допомагали команді розвиватися і зміцнювати компанію. «Ти мене дивуєш», – сказав один з молодих лідерів. «Ми бачимо, що довіряти тобі можна в будь-якій ситуації. А тепер ми вчимося довіряти самим собі». Особисті випробування Петра також стосувалися його внутрішнього сприйняття успіху. Він часто замислювався, чи дослуговує він всього того, що має, і як його минуле впливає на те, ким він став сьогодні. Ці роздуми допомогли йому глибше зрозуміти себе і зміцнити особисті якості, які стали ключовими для лідера – сміливість, чесність, спостережливість і здатність вчитися на власних помилках. «Ти знаєш, – сказав він Олександру одного разу, – я зрозумів, що все, що було зі мною раніше, дало мені сили і досвід, які зараз допомагають керувати компанією і командою. Я не заперечую минуле, я його використовую». Олександр усміхнувся. «Ось це і є твоя сила, Петре. Ти перетворив труднощі на досвід і зробив його ресурсом для успіху». Ці особисті випробування допомогли Петрові не тільки стати сильнішим як лідер, а й зміцнити партнерство з Олександром. Вони зрозуміли, що довіра, дружба і здатність підтримувати один одного – це не лише фундамент бізнесу, а й особистого зростання. З кожним новим проєктом і викликом Петро ставав упевненішим у собі, навчався балансувати відповідальність і довіру, а також допомагати своїй команді рости. Його внутрішній ріст дозволяв компанії не лише виживати в складних умовах, а й розвиватися, відкриваючи нові горизонти. «Я пишаюся тим, що ти з нами», – сказав Олександр. «Ти не просто партнер, ти приклад для всієї команди і людина, яка вміє справлятися з будь-якими труднощами». Петро відчув, що його шлях від бездомного до глобального лідера завершив важливий етап.
Тепер він став не тільки професіоналом і стратегом, а й людиною, яка розуміє себе, вміє довіряти іншим і використовувати свій досвід для зростання команди і компанії. Особисті випробування зробили Петра сильнішим, мудрішим і впевненим у тому, що будь-які труднощі можна подолати, якщо діяти чесно, сміливо і з повною віддачею. Після успішного виходу на міжнародні ринки компанія Олександра і Петра отримала можливість брати участь у масштабному проєкті з кількома країнами одночасно. Це була найбільша угода в історії їхньої компанії, здатна змінити їхні позиції на глобальному рівні.
«Петре», – сказав Олександр, вивчаючи документи, – «це шанс, який ми не можемо упустити. Але проект неймовірно складний, будь-яка помилка може дорого коштувати». Петро уважно вивчав матеріали. Проект включав кілька країн, різні валюти, культурні та законодавчі відмінності, а також складну логістику. Він розумів, що стандартні методи управління тут не спрацюють. «Нам потрібно скласти багаторівневу стратегію», – сказав він Олександру. «Кожен етап має бути прорахований, кожна деталь перевірена, і ми повинні передбачити запасні варіанти на випадок проблем». Олександр кивнув. Вони почали роботу над проектом, розподіляючи завдання між філіями, навчаючи команду, вибудовуючи комунікації з партнерами і інвесторами. Петро особисто контролював ключові моменти – підготовку договорів, графік постачань, взаємодію з клієнтами. «Цей проект – справжня перевірка», – сказав один із менеджерів. «Ніколи раніше ми не працювали з такою кількістю факторів одночасно». Петро використовував усі свої навички, щоб утримувати ситуацію під контролем. Він аналізував ризики, прогнозував дії конкурентів і пропонував рішення, які могли здаватися нестандартними, але були логічними та ефективними. «Якщо ми будемо діяти системно і відкрито, – сказав він команді, – ми зможемо завершити проект успішно, незважаючи на складнощі». Під час реалізації проекту виникли несподівані проблеми – затримки постачань, зміни законодавства і непередбачені питання з боку партнерів. Петро координував команду і особисто вирішував найкритичніші завдання. Його здатність швидко приймати рішення і бачити деталі допомагала мінімізувати наслідки. «Я не знаю, як він це робить», – сказав один із співробітників. «Він бачить речі, які інші упускають, і завжди знаходить рішення». Незважаючи на тиск і складність, проект просувався успішно. Команда, підготовлена Петром, працювала злагоджено, і філії діяли як єдиний механізм. Олександр спостерігав за цим з гордістю. «Ти знову довів, що можна покладатися на тебе в будь-якій ситуації», – сказав він Петрові. «Цей проект – вершина того, що ми робимо разом». Петро відчув, що кожен його досвід – від життя на вулиці до глобальних проєктів – тепер приносить плоди. Він використовував сміливість, спостережливість і стратегічне мислення для досягнення результату. Через кілька місяців проект було успішно завершено. Клієнти були задоволені, партнери поважали компанію за професіоналізм, а репутація компанії зміцнилася на міжнародній арені.
«Ми зробили це завдяки тобі, Петре», – сказав Олександр. «Ти не тільки партнер, а й стратег, який здатен вести компанію через будь-які складнощі». Петро усміхнувся. Він зрозумів, що його шлях від бездомного до партнера і лідера досяг глобального рівня. Його сміливість, чесність і здатність довіряти іншим допомогли не тільки йому, а й усій компанії вийти на новий рівень. Проект став символом їхнього партнерства. Олександр і Петро, довіряючи один одному, змогли реалізувати те, що здавалося неможливим, і створити фундамент для майбутніх глобальних успіхів.